Жили собі дід та баба. Була у них курочка рябенька, півник кукурік, семеро овечок і пес Гавчик. От вовк і лисиця дізналися про це і змовились. Підемо в село поколядуємо, господарів повеличаємо, пісеньку заспіваємо, за пісеньку півника візьмемо. Так і зробили. Підійшли до хати і затягли. З гірки на гірку солом'яний дворець, у діда, у баби семеро овець, курочка рябенька та півник кукурік. Дід вийшов і каже: та ж нема чого дати. А нам хоч півника, кажуть вовк і лисиця. Довелося віддати півника. Сунули вони його в мішок та в ліс. Півника приховали і мерщій назад. Йдуть і співають. З гірки на гірку, солом'яний дворець, у діда, у баби семеро овець та курочка рябенька. Дід вийшов і каже: та ж нема чого дати. Нам хоч курочку. Віднесли вовк і лисиця курочку в ліс, сховали, знов повертаються, знов під вікном співають. З гірки на гірку солом'яний дворець, у діда, у баби семеро овець. Дід вийшов і каже: та ж нема чого дати. Нам хоч овечку, нічого не вдієш. Віддав дід овечку. Ходили вовк і лисиця, ходили, поки всіх овечок не забрали. І знову йдуть. З гірки на гірку, солом'яна хата, живуть там дід і баба. Дід вийшов і каже: та ж нема чого дати. Ну, гаразд, давайте мішок. А сам пішов і посадив у мішок песика Гавчика. Тільки лисиця й вовк прийшли в ліс, лисиця й каже: відкривай мішка, подивимося, що там. Розв'язав вовк мішока, а Гавчик звідти як вискочить, та на вовка, та на лисицю. Ой-ой-ой, кричить лисиця, візьми, Гавчику, курочку, на тобі й півника. Всіх бери, тільки мене не забирай.
Відвів додому песик Гавчик курочку, півника Кукуріка й овечок, і зажили вони, як і раніше. Дід та баба, а з ними курочка рябенька, півник та песик. Тут у лісі з'явився злий ведмідь, який був посланий лисицею та вовком. Вони попросили ведмедя піти до хатинки діда й баба і з'їсти їх, щоб лисиця та вовк могли вкрасти їхню курочку рябеньку, півника та овечок. Але песик Гавчик почув цю змову в лісі і відразу побіг з лісу до хати баби та діда і все розказав. Дід та баба, не втрачаючи часу, взяли в руки вила і разом із песиком Гавчиком прогнали злого ведмедя, коли він прийшов до їхньої хати. Злий ведмідь тікав з люттю, обіцяючи помститися лисиці та вовку за їхню підступну змову. Лисиця та вовк отримали відповідь за свої підступні плани і більше не наважувалися приходити до хати діда та баби. Життя господарів знову стало спокійним і щасливим. Казка згенерована за допомогою ШІ. Слухай онлайн.